Мабуть, не всі обухівчани знають, що у місті є річка. Називається Кобринка, яка при належному до себе ставленні може стати справжньою окрасою міста. Так, я не шуткую, дійсно окрасою. Зараз там, звісно, чагарники по берегам, але при мінімальних фінансових і фізичних зусиллях влади міста можна зробити 3-4 чудових локації для відпочинку, рекреації жителів міста. Хто сміття розкидає?
А я откуда знаю? Я що тут стою, дивлюсь, хто розкидає сміття.
Ну ви ж тут живете?
Ну я живу аж на горі.
На горі.
Я ж не рядом живу.
На горі у вас немає сміття?
У нас машина забирає кожен четвер. Ми виносимо мусор.
Забирають, ні? Все акуратненько.
Все акуратно.
Бо я знімав уже там пару відео у вас, то по-різному. Є люди, які не кажуть, що.
Ну, я знаю, наш кожен четвер машина під двір під'їжджає, ми виставляємо мусор, забирає. А хто сюди скидає, вибачте?
Це хто у вас МЖК чи хто? Чи?
Ні, Армен.
Це як?
Армен. Ну, ось це ж.
Обухів? Ага.
Да.
Обухів місто ресурси, да?
Да, так що.
Все нормально, ви договір підписали з ними.
Все нормально, все хорошо, а тут не знаю, хто тут викидає що.
Якщо просто зараз пройти подивитися ось цю зону, і, скажімо так, рекреаційну, так можна сказати, тому що тут це і річка ця протікає невелика, але ж вона протікає, і дай Бог, щоб вона й далі текла. І подивитися, що там робиться, я не думаю, що це люди позносили, скажімо так, з інших міст і сіл. Це наші роблять місцеві жителі. Тому от у мене, наприклад, виникають питання.
Шановні, хто тут смітить, як ви думаєте?
Местные, а кто?
Ну от дивіться, ви теж ось прийшли з пляшечками, з стаканчиками.
Мы не местные. Мы взяли, забрали и ушли.
Тобто ви вже культурні люди.
Тю. Ну а как, если каждый будет срать, нахуй, что оно будет дальше?
Ми зараз знаходимося на мікрорайоні Автошкола, біля музичної школи і біля школи, де проводяться, де здаються водійські права. У нас тут ціле сміттєзвалище, і хоча це могла бути дуже гарна рекреаційна зона, якщо все прибрати, зробити, довести до ладу, певна територія, звичайно, що буде десь забудовуватися. Ось, а тут міг би бути дуже гарний парк з таким чудовим струмком. Зараз ми знаходимося біля озера Фейхоа, де протікає річка Кобринка. І ось ми бачимо, де повністю сміттєзвалище, де закидані шини з колес, де знову багато бутилок, пластмасових, желізних, де різно багато пакетів для сміття. І ось ця вже ділянка, вона потребує, щоб знову її, скажімо так, поприбирали місцеві жителі. Коли я декілька разів про це говорив в обухівських чатах, то лише одна людина, дівчина, відгукнулася на мою пропозицію, і ми пішли поприбирали одну ділянку.